Вітаю! Мене звати Арсен, я регресолог, чакролог, цілитель. І насамперед хочу вам подякувати за всі ваші коментарі, за всі ваші лайки, підписки. Вони мене окриляють. І ваша пропозиція пояснити тему вибору душ, чому душі обирають складні втілення. І хочу вам сказати, що тема дуже складна, але я постараюся коротко і простими словами пояснити, чому душа обирає такі складні втілення або складні важкі випробування. Отже, поїхали. Тема вибору душами досвіду через важкі випробування і найчастіше через війни є дуже глибокими і багатогранною. Якщо говорити з точки зору регресології та духовних концепцій і тем, то вибір душі може відбуватися за кількома причинами. І постараюся про них їх розповісти зрозумілою мовою. Перший – це кармічний досвід і відновлення балансу. Одна із поширених теорій передбачає нам, що душа може вибирати складне втілення. Для чого? Щоб відчути на собі те, що колись заподіяла іншим. Ну, наприклад, якщо в попередньому житті душа діяла жорстко, жорстоко, її теперішній досвід дозволяє відчути всі наслідки тих дій на собі. І це не покарання, а навпаки прагнення до глибокого розуміння та усвідомлення своїх вчинків. І дуже часто душі домовляються, ага, в цьому втіленні я тебе буду карати, а ти потім мене. Це для того, щоб відчути, як це буде. Друге, це прискорене зростання і розвиток. Деякі душі обирають складні сценарії, включаючи війни або інші кризові ситуації. І вони вважають, душа вважає, що такі випробування вони можуть дати такий швидкий, потужний імпульс для духовного зростання. В екстремальних умовах людина часто приходить або проходить глибокі трансформації, вона переосмислює своє життя, цінності, вчиться співчуттю і глибокому розумінні людських страждань.
Третє – це підтримка інших душ. Інколи душа може втілитися у складних обставинах не лише для власного досвіду, а й і допомогти іншим. Дуже часто їх називають душами рятівників. Тобто душа рятує когось іншого, іде проти себе дуже часто. От, наприклад, солдат на війні може стати джерелом підтримки для своїх товаришів, може бути натхненням для близьких, або може бути навіть символом боротьби та стійкості для всього людства, народу. І це також свідомий вибір душі – взяти на себе таку роль, навіть якщо вона передбачає страждання. Четверте. Вивчення та подолання страхів. От складні ситуації, як, наприклад, війна, змушують людину стикатися з своїми найбільшими страхами. Душа може обирати такий досвід, щоб вивчитися, навчитися долати всі страхи, які в неї були, віднайти внутрішню силу, віднайти мужність, стійкість у навіть найтемніші часи. От, наприклад, у своїй роботі часто зустрічав такі випадки, як мирні жителі втрачали свої маєтки, будинки тощо. Але якщо глянути глибше, то там були родові програми, де, на жаль, прив'язані до матеріальних благ, цінностей. І душа, яка повинна навчитися не спиратися на ці програми, вона повинна була самостійно зрозуміти, що я не повинна прив'язуватись і шукати те, що їй найбільше підходить. І, відповідно, ситуації так складаються і змушують людей, тобто дають такі, я не люблю це слово, але це пендель, щоб переоцінити своє бачення і, на жаль, шукати новий дім. Ну, це приклад. П'яте. Виконання місії та втілення уроків. Іноді душа обирає складний шлях, тому що має конкретну місію, завдання. Ну, наприклад, навчити інших бути прикладом стійкості чи втілити певні зміни в суспільстві. І війна часто стає ареною, де розкриваються такі місії, як навіть якщо це пов'язано з великими стражданнями.
Ну, війна, ми говоримо не про цю збройну, а війна може бути в сім'ї, війна може бути в народі, між собою. І от місія, і я згадую Ісуса. Ісус – це була людина, і його душа обрала місію навчити, дати життя людям, іншим людям, навчити мудростям, які він ходив і ділився своєю мудростю, так як і інші мудреці. Шосте – це спокутування і очищення. Для деяких душ от шлях, який вони обирають, через важкі випробування може бути шляхом очищення або для того, щоб спокутуватись. І це допомагає звільнитися від старих зобов'язань, якоїсь накопиченої карми або негативної енергії, які заважають духовному розвитку. І є ще такий момент, коли є певні душі, яким треба загинути, тобто компанія збирається, яким треба загинути, наприклад, будинок. І поруч є такі душі, які треба, не потрібно загинути, але вони знаходяться з тими, кому треба завершити, скажімо так, своє життя. І, на жаль, підпадають до тих, і вони втрачають своє життя, втрачають своє втілення. Бо знаєте, чому так відбувається? Бо часто душа, яка мала жити далі, вона не слухає себе, не слухає свою інтуїцію і підпадає в цю групу. Бо інші групи, там, де переважають, і їм не треба жити. А якби душа, вона обрала себе, а не якісь там принципи, які дуже часто усно десь прописані, то вона б жила б своє життя. Можливо, спочатку важко було це сприйняти, що там люди загинули, але вона зрозуміла б, що життя її і варто жити, тому що дали їй шанс, а не, як кажуть, просрати своє життя. Тому, коли відбувається якась небезпека, то, будь ласка, слухайте себе та свою душу. Вони є вашим найкращим компасом та орієнтиром. І давайте зробимо підсумок. Кожне втілення є індивідуальним вибором душі. І кожне втілення має свою мету. Душа прагне досвіду для зростання. А те, що як саме вона обирає цей досвід, це залежить від її минулого, від її досвіду, від її завдання, цілей, які вона ставить перед собою.
Я завжди говорю, народжується людина, народжується книга. І як ми проживемо, як ми пропишемо, так і ми проживаємо. І оці всі важкі життєві ситуації, зокрема війна, хоч і є вони болісними, на жаль, бо тіло їх відчуває, але можуть принести важливі уроки, усвідомлення, навіть скажу, глибокі усвідомлення людського буття і допомагають пробудити найкращі якості навіть у найскладніших обставинах. Тому кожен крок в нашому житті – це все наші уроки, наш вибір. А ті, хто кажуть, що моя, ні, я це не обирав і моя душа не обирала, це все ви просто живете в ілюзії, людина живе перекладанням відповідальності на когось, краще когось там провинити, Бога, Творця, батьків, владу, народ, а не себе. Тому що світ починається з тебе. От і все. Я надіюсь, що я зміг пояснити, як, чому і для чого вибирають такі складні втілення, але насправді можна брати і прості, і не ускладнювати собі життя. Навіть зараз, живучи в складному середовищі, в складній ситуації, можна набагато простіше жити і не ускладнювати, не робити собі якісь перешкоди, не робити собі м- правил, які не існують. Просто створити комфортне життя і не ускладнювати. Все буде в легкості робити. Або зробити так, щоб це було в легкості. Все в ваших руках. Ви господар свого життя. Ви зможете це змінити. Ніхто, не сусід, не батьки. Ви. Надіюсь, що я зміг вам пояснити. Дякую вам за перегляди, дякую вам за лайки, коментарі і до зустрічі!